Де сонечко сяє, там моя голубка з жалю завмирає. Закрилась од мене небом і землею, а я тут зостався круглим сиротою. А я тут зостався круглим сиротою.
двадцять другого травня тисяча вісімсот шістдесят першого року до Дніпрового берега в Каневі підійшов пароплав «Кременчук». Звідси домовину з тілом Тараса Шевченка на руках винесли на Чернечу гору. Великий поет був похований на її вершині, що стала вершиною духовності нації. Так був здійснений його заповіт.
Взяв би я
Кожного року двадцять другого травня у Каневі особливо людно, адже це невелике місто саме у цей день стає місцем паломництва людей з усіх куточків України і світу. Вони їдуть сюди, аби вклонитися великому Кобзареві. Бо ж цей день відомий в історії не лише як день перепоховання останків його на Чернечій горі, але і як дата вітчизняного календаря, пов'язана із виявом великого самоствердження української нації.
Думи мої, думи мої, ви мої єдині, не кидайте хоч ви мене при лихій годині, прилітайте, сизокрилі мої голуб'ята, із-за Дніпра широкого у степ погуляти.
Щоб вклонитися нетлінному праху Кобзаря, покласти квіти до його могили, щороку члени Хмельницького міського товариства «Просвіта», що носить ім'я великого сина українського народу, відвідують Тарасову гору. Вчителі шкіл міста, учні, офіцери і курсанти Національної академії прикордонних військ імені Богдана Хмельницького проймаються духом причетності до цього святого для кожного українця місця.
Ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий, не лукавий, ходімо дальше. Дальше слава, а слава – заповідь моя.
Своєю нездоланною вірою в перемогу вистражданих людством ідеалів правди і волі, утвердження цих ідеалів у кожнім слові і послідовною непримиренністю до неправди, Шевченко став на тій висоті, якої лунав вічний перегук геніїв. На хвилі історичних припливів і відпливів Тарас Шевченко то приходить до нас, як велике сонце, то віддаляється, як далека зірка. Він був сином мужика і став володарем у царстві духа. Він був кріпаком і став велетнем у царстві людської культури. Він був самоуком і вказав нові, світлі і вільні шляхи професорам і книжним ученим. Найкращий і найцінніший скарб доля дала йому лише по смерті, невмирущу і все розквітаючу радість, яку в мільйоні людських сердець все наново збуджуватимуть його твори. Так писав про Тараса Шевченка у присвяті Іван Франко.
Маєш крила, маєш силу, є коли літати.
Полетів би за тобою, та хто привітає. Полетів би, послухав би, заплакав би з ними, та доля приборкала меж людьми чужими.
Камера. Саме, саме тут. Я щаслива, що саме двадцять другого травня ми всі зібралися тут. Жива душа поетова святая, жива в святих його речах. І ми, читая, оживаєм і чуєм Бога в небесах.
Це повне зібрання творів Шевченка, включно із його малюнками унікальними.
яка передається на вічне зберігання у музей Шевченка. Боку ми хочемо і людям постійно нагадувати, що у Кобзаря треба не влади просити, як звикли українці, приходячи чи на могилу, чи до його пам'ятників, а треба постійно у Кобзаря вчитися бути українцем, любити свою землю і свою мову. І коли українці навчаться бути такими, як Тарас Шевченко, от тоді постане велика Україна, і життя в цій державі буде гарне, і всі будуть задоволені тим, що вони українці. Ой, цей п'ятий канал.
А, камера, звичайно. Камера ж, так? Тетяна Васильівна каже, що йому і камеру. А де вона? Тетяна Васильівна, я даю трубку, балакайте. Ой, ні. Де вона є? Таню.
Все.
Наші видання, Аня, прошу. Два ось такі видання, дві книги і останню Нашу книгу, присвячену двадцятиліттю Народного дому просвіти, це Подільський передзвін просвіти.
Просвіти, просвіти.
Ми дуже раді, що ці книги будуть знаходитися в такому святому місці, як Національний музей Тараса Шевченка. І хочемо побажати музею розквіту і цьому святому місцю незнищенному вічності.
Від імені адміністрації Шевченківського національного заповідника щиро дякую за принесені в дар до Тарасового дому цього священного для кожного українця дня, двадцять другого травня, день перезахоронення Тараса Шевченка, адже це сьогодні ювілейна дата, сто п'ятдесятиріччя. Бажаю вам успіхів, здоров'я. Приїздіть, привозьте з собою дітей, внуків, адже Тарасова гора завжди буде рада всім, хто хоче вклонитися Тарасу Шевченку, береже його пам'ять, цінує його творчість, його геній. Дякую вам.
Знаю, що знімати треба. Не всі, не всі кіношники.
Отут стояв Шевченко аж високий.
Так, так. І два було, два було таких
Ну, Шевченко тут стояв.
Надя, це ми.
Бо я вперше в сімдесят шостому році побачив Кобзаря, і я цілував ногу цього пам'ятника. Батька, цілуй, це нож пророк. Тому я дивлюсь, я вже давно не був.